Російські війська знову гатять по Україні. Сьогоднішній день не став виключенням для ворожої армії, аби закидати вибуховим залізяччям низку областей нашої держави. Ситуація насправді вже критична і ледь не доходить до обмеження подачі електроенергії. Кабмін екстрено вирішує питання засобів радіоелектронної боротьби. Активізувались перемовини про поставки нових систем ППО. Чи встигне влада забезпечити країну усім необхідним? Розбиралася команда каналу «Сейчас». Цей випуск вартий вашої уваги, тож не полінуйтесь поставити вподобайку і підписатися на нас. Розпочнемо з Харківщини. Тут за останню добу від зброї ворога загинула одна людина, ще 11 зазнали поранень. Опівдні росіяни вдарили по Веселому та поранили чоловіка. Його госпіталізували з уламковими пораненнями. Відомо про ще двох постраждалих у Вовчанську. Під вогонь противника потрапив центр міста Куп'янськ. Горів житловий будинок. Під завалами сусіднього будинку опинився 62-річний чоловік. За іншою адресою виявлено пораненого 73-річного чоловіка, якого також госпіталізували. Загалом близько 20 населених пунктів перебували під обстрілами РФ минулої доби, повідомив очільник Харківської ОВА Синєгубов. Зокрема, росіяни вкотре вдарили по будинку культури у Боровій. А у Липцях горіло на 200 квадратних метрах. Унаслідок удару по фермерському і господарському зайнялись споруди і трава. Загалом 37 пожеж вдалося загасити на Харківщині. Переносимось на південь. На Запоріжжі впродовж доби окупанти 410 разів били по області, повідомив глава обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під ворожим вогнем перебувало щонайменше 8 населених пунктів. Оперативні служби отримали 17 повідомлень про руйнування в регіоні. Трагічні новини лунають із Донбасу. На Донеччині через обстріли двоє людей загинули у Нью-Йорку та Красногоровці. Ще восьмеро жителів отримали поранення. Не обійшло й увагою вояки Кремля також і Дніпропетровщину. За словами глави Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, ворог накрив артилерійським вогнем Нікопольський район області. Вдарило також по Покровській громаді. Близько опівночі по Марганецькій. Загалом туди прилетіло майже 15 снарядів. На щастя, ніхто не постраждав. Гучно було і на Херсонщині. Там обстріляло 19 населених пунктів. Пошкоджені багатоповерхівка, три приватні будинки, стільникова вежа, припортова інфраструктура, газопровід та автомобілі. Поранено семеро людей. Та на цьому це не всі новини з цього регіону. На очільника обласної адміністрації Олександра Прокудіна російські агресори скоїли замах. 10 квітня з відстані 12 кілометрів був запущений новий зразок ворожого FPV-дрона. Місцевий мешканець Херсона безпосередньо на місці здійснював візуальне спостереження і коригував вогонь по автівці Прокудіна, заявив глава СБУ Василь Малюк.
Варто його зацитувати. Все це вдалося задокументувати. Він затриманий на стадії завершеного замаху. Ворожий дрон за рахунок наших ребів посаджений своєчасно. А ось як відреагував на замах сам Олександр Прокудін.
Так, це дійсно правда, і, на жаль, це далеко не перша, та, мабуть, і не остання спроба. Чому я про це не розповідав? Я знав, на що йду, коли погодився працювати в прифронтовому регіоні. Щодня на Херсонщині від російських атак гинуть та страждають цивільні люди. Окупанти прицільно полюють та обстрілюють мирне населення з безпілотників. Я така ж людина, як і інші.
Яка ситуація на півночі? Наприклад, на Сумщині вночі армія РФ з міномета обстріляла Краснопільську громаду. Зафіксовано 8 вибухів, повідомили у військовій адміністрації. Загалом 112 вибухів чули жителі низки територіальних громад. Складна ситуація в енергомережі. Невже над Україною нависла загроза блекаутів? Міненерго заявили, звичайно, якщо обстріли продовжуватимуться, то ми реально можемо зіткнутися з обмеженнями. Ми намагатимемось, навіть якщо це доведеться, зробити, щоб споживачі мали доступ до електроенергії з періодичністю, повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Через що Кабмін почав шукати способи, як захистити об'єкти критичної інфраструктури. Уряд вже закупив нові засоби РЕБ. Крім того, створено вже понад 120 малих когенераційних установок, що дозволить децентралізувати енергетичну систему. Далі цитую. Пріоритетний напрямок роботи уряду та головний виклик зараз – це енергетика. Ворог задіяв величезну кількість ресурсів, аби зруйнувати українську енергосистему, наголосив Денис Шмигаль. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк каже, хоча у Києва ще не закінчилися американські ракети ППО, «Петріот» і німецький «Іріс-Т», Україна відчуває брак критично важливих боєприпасів. Вони, безумовно, в дефіциті, сказав він. Далі його слова. Система перевантажена. Тепер ми повинні зрозуміти, чи зможемо ми зберегти систему, чи потрібні взагалі нам додаткові системи ППО, особливо проти ультразвукових балістичних ракет, і чи зможемо ми відновити зруйновані об'єкти. Через таку критичну ситуацію Україна активізувала переговори про постачання нових систем ППО. Наші оборонці можуть отримати дві батареї «Петріот» та одну СЕМП-Т, повідомив глава МЗС Дмитро Кулеба. Ці батареї «Петріот», зрештою, залежать від рішення США, бо це американська система. Ми достеменно знаємо, де і що знаходиться. Зараз йдуть активні переговори, підкреслив міністр. Та чи дадуть американці нам додатковий захист попри вето республіканців? На це питання залишайте свої відповіді у коментарях.
Плюс пів метра. Рівень води Урала продовжує невпинно зростати. Нині товщу річки оцінюють в 11 метрів 71 сантиметр. Глава Оренбурзької області повідомив, що останнім часом вода не піднімається. Хоча, якщо подивитися на відео, все більше будинків затоплено по самий дах. Через зсув ґрунтів в будинках почали обвалюватися стіни.
Обрушился вон, видите? Угу. Это подвал. Хлынула туда вода и обрушение грунта вот здесь. То есть ее даже не видно. Сейчас.
Місцеві жителі повідомляють, що в Оренбурзі на ранок частково затоплено мікрорайони 23-й, Сонячний та Гранд Парк. На 10 ранку за місцевим часом рівень Уралу піднявся на 42 сантиметри. За останню добу, пишуть місцеві ЗМІ. Тим часом продовжується евакуація населення з Оренбурга. Вода за добу підтопила там ще 800 будинків та майже 2000 присадибних ділянок в Оренбурзі. Загалом в місті підтоплено 3 тисячі будинків та 8 тисяч присадибних ділянок. Деякі містяни самостійно зводять імпровізовані греблі, щоб захистити свої будинки від паводку. Оренбуржці обурюються, бо вважають роботу МНС незадовільною та погрожують посприяти водним потокам дійти до елітних помешкань чинушів.
А МЧС ничего не делает. Они сидят там, пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Они не работают. Мы
Вас услышали, вам сейчас
ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойди, не перебивай меня.
Игорь Вячеславович.
Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите народ. На вилы поднимем всех.
Зовсім не сухо і в Новосибірську. Там більше 200 ділянок у воді. Також не проїхати по двом автомобільним мостам та місцями дорогами. В Алтайському краї залишається підтоплено 28 житлових будинків та 74 присадибні ділянки у трьох населених пунктах. Тим часом головний іхтіандр Росії Олександр Куренков прибув вже до Алтаю, аби оцінити обстановку. Нагадаю, свій візит до Орська він здійснив лише тоді, коли рівень води в місті став катастрофічним. Не краща ситуація в Томській області. Там понад 100 будинків залишаються затопленими. Найбільше у селищі Вершинине, а також у садових товариствах Ягідка та Сонячне. Звідти вже евакуюють людей. Режим надзвичайної ситуації муніципального характеру запровадили у Зарічному та Спаському сільських поселеннях Томського району. Дійшла вода й до Улан-Уде, столиці Бурятії. Через закупорювання русла Селеги льодом річище вийшло з берегів. Водну тривогу оголосив зет-губернатор Курганської області. Каже, може не витримати дамба, тож затоплення загрожує правому берегу обласного центра. Інші місцеві ставленики Кремля вже чекають з хлібом і сіллю на паводок, готують захисні насипи. Подейкують про історичний рекорд, який може побити велика вода.
Мешками с грунтом и песком выкладывают дополнительные защитные сооружения вдоль реки. Их общая протяженность 15 километров. Бідкається уральський представник Путіна в регіоні Якушев. А поки тамтешня влада закликала електорат диктатора самостійно евакуюватись з міста Курган та найближчих населених пунктів, бо, цитую, «відсидіться не вдасться». Правильно, діло потопаючих – справа рук самих потопаючих. В місті звучить повітряна тривога. Пропагандистські ЗМІ, посилаючись на МНСників, вже прогнозують такі ж водні процедури Южно-Сахалінську. Так, згадавши ще раз Орськ, деякі громадяни вже повертаються до будинків. Правда, є нюанс – води там досі повно. Що спонукає прихильників русского міра сидіти у вологих помешканнях, це вже ті ж самі камні з неба. Пишіть свої версії внизу в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. У Луганську гаряче. Таку предчасну спеку забезпечили наші збройні сили загарбникам в тимчасово непідконтрольованому українському місті. Прилетіло в районі машинобудівного заводу, де базувалися окупаційні війська Росії. Просто подивіться на це. Перед тим, як над обласним центром з'явився дим, місцеві чули два вибухи. Один в районі п'ятої школи, де почалась пожежа, інший нібито біля автовокзалу. Відомо про одного постраждалого. Він нині у лікарні, його стан середньої тяжкості. На місці горіння працюють пожежники. Луганські телеграм-канали повідомляють, що вдалося влучити по скупченню воєнної техніки, яка стояла поруч з підприємством. До речі, завод був оновлений нещодавно, і його потужності мали запрацювати ось-ось. Та, схоже, церемонію відкриття скасували українські ракети німецького виробництва Storm Shadow. Гауляйтер так званої терористичної ЛНР Леонід Пасічник ниє. Він підтвердив атаку українських сил та бідкається, що не дорахувався великого підприємства аж на десяток працівників, серед яких є нібито 9 постраждалих. Певно, це трактористи, шахтарі і хто там ще в кремлівському військовому мундирі. Дана ціль – це Луганський машинобудівний завод імені Пархоменка. Ще з 2016 року окупаційна адміністрація почала різати його на метал та вивозити устаткування до Чебоксар.
Згадали про бавовну і в Микитінському районі, що у Горлівці. Там нібито постраждало 10 співробітників МНС. Вони приїхали гасити пожежу у приватному будинку, на який невідомі сили скинули вибухівку. Як тільки розпочали ліквідацію, долетів другий безпілотник, стверджують пропагандистські ЗМІ. А в донецьких пабліках нарахували 3 БПЛА, що уразили Горлівку. Проте докази цьому ніхто не показав. Неспокійно сьогодні й на окупованій частині Запорізької області, а саме в Енергодарі. Росармійці насолоджувались симфонією бавовни під вибухи українських дронів «Камікадзе». Кремль повністю зупинив роботу Запорізької АЕС. Уточнюється, що тепер всі 6 блоків станції перебувають у стані холодної зупинки. Раніше Wall Street Journal повідомляв, що нібито Путін хоче перезапустити ЗАЕС. Неспокійно в Токмаку. Там по обіді була оголошена повітряна тривога. Місто досі оговтується після вчорашнього удару. Якщо вірити гауляйтеру Запорізької області, нібито загинуло 10 людей і ще 18 з пораненням. Не дуже добрий ранок у росіян на тимчасово окупованому Криму. На українському півострові зранку чути було кілька вибухів у Севастополі. Продовжився вибуховий утреннік вже в Керчі. Там були помітні сліди в небі від роботи ворожої ППО. Очевидно, що агресори непогано перелякалися, бо знову вдалися до перекривання Керченського чи то Кримського моста на деякий час. Та чи допоможе це їм? Я нагадаю, що нещодавно неназваний представник ГУР зізнався виданню The Guardian про те, що Україна вже має достатньо засобів, аби знищити цю переправу. Чи наближається її кінець? Свою думку можете залишити внизу під відео. Білгородщина лягла спати вчора під аплодисменти. Гучні звуки лунали над містом. Губернатор регіону Гладков повідомляє про роботу російської ППО. І нібито один дрон «Камікадзе» помітили в селі Дубове, від якого одне авто зазнало ушкоджень. Прокидалися вже сьогодні в регіоні аналогічно. Йдеться про удари безпілотників, які фіксували о 9 ранку. Вибуховий день продовжився ракетною загрозою, яку оголосили приблизно о 12-й. Міноборони країни-агресорки заявляє, що їх все збиваємось, ПВО вдалося збити одну ціль в області. Проте, скільки влучань отримало регіон від такої роботи, оборонців з повітря військові чиновники посоромилися зізнатися. А поки глава Білгородської області вчить місцевих фермерів, як вони повинні бути захищені від БПЛА. На техніку підцепили сітку, яку вони називають антидроновим захистом. З більш потужним на ворожій техніці успішно справляються наші FPV-дрони на фронті. А самих аграріїв одягнули в бронежилети та каски. Ну, майже як готові бійці для Росармії на фронт.
Та певно, від такої картини не дуже гріє серце прихильникам диктатора, саме в населених пунктах, де ледь не щодня пропущені. Курська область не відстає в бавовняному челенджі. По Глушковському районі було випущено 7 снарядів. Свою порцію отримав населений пункт Олешня в Суджанському районі. Хоча не стихало там ще звідучора. Одне з домоволодінь зазнало значних пошкоджень, вибито вікна та двері. Багато мешканців залишають свої будинки та шукають нове житло самостійно. Вони бідкаються на тривалу процедуру видачі сертифікатів для переселення. Продовжило бавовнити сьогодні в селі Коровяковка. Населення закликали залишитися в укриттях. Ну і поповнює цю запальну тріаду Брянська область. Не сподобалось очільнику регіону Богомазу, що населений пункт Суземки зустрівся з касетними снарядами. Тут постраждала жінка. Як бачите, не поспішають оголошувати евакуацію ставленики Москви на місцях. Якщо всі вже забули новий російський національний спорт – кидання коктейлів Молотова по виборчим дільницям, то нещодавно, так би мовити, змагання відновилися у місті Володимирі. Там чоловік кинув запальну суміш в адміністративний будинок. Пляшка вдарилася об вікно будівлі, але не розбила його, а відрикошетила і впала на землю. Крім того, за наявною інформацією, чоловік кинув не одну пляшку із запальною сумішшю в припаркований поряд із будинком адміністрації автомобіль. Чолов'яга хотів втекти, проте його затримала ФСБ і нині допитує. А ушкоджена автівка належить начальнику управління профілактики корупційних правопорушень адміністрації. А в Білокам'яні тривожно. У Москві евакуювали трьохгорну мануфактуру. Працівники цього бізнес-кварталу розповідають, що надійшло повідомлення про мінування. Робітникам сказали, що спочатку виходити на вулицю було не можна, а інших не випускали назовні. Пошуки вибухонебезпечних пристроїв в столиці РФ вже як регулярність. Раніше близько 700 людей евакуювали з Національного медико-хірургічного центру імені Пирогова. Причиною стала інформація про мінування будівлі. Евакуацію було проведено з консультивно-діагностичного центру, де немає лежачих пацієнтів. 27 березня евакуювали бізнес-центр «Біла площа» у центрі Москви через схожу анонімну загрозу. Напередодні екстрених служб у Петербурзі надійшла інформація про те, що на крейсері «Аврора» закладено дві бомби. Той, хто дзвонив, вимагав 1 000 000 рублів, щоб, цитую, не сталося лиха. Але точно, де такі повідомлення можуть реалізуватись, так це на передовій. Депутат Держдуми Олег Колесніков бідкається, що його хотіли вбити з РСЗВ «Хаймерс».
Колесников Олег, депутат Государственной Думы, доброволец СВО, нахожусь здесь уже год и 7 месяцев.
Удар пришелся днем, но в этот момент мы просто уехали на работу. Мы по счастливой случайности здесь не оказались. Но, по всей видимости, за нами следили, потому что до этого месяца полтора назад было также два прилета Хаймера, но не попали. Один не разорвался, второй дом пролетел. И поэтому мы старались уже здесь не ночевать, но днем все равно приезжали, потому что здесь как бы находились как бы личные вещи.
Тобто ми можемо стверджувати, що наші ЗСУ успішно вислідили нору ворогів. І всі останні новини від гауляйтера Балицького з Токмаку про кількість загиблих нібито серед цивільних – це просто пшик. Нагадаю, опираючись на дані Росмедіа, від обстрілу загинуло 10 людей, постраждалих вже 18. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, будьте активними у коментарях і вподобайках. Це найголовніший фідбек від вас.